Недаремно кажуть, що мова – це душа народу, і воно повинно бути обов'язково.
Канал, казали, що буде такий канал суспільний.
А буде такий канал? Буде.
Ну, це громадське телебачення і радіо, незалежне від держави, від нічого.
Для загальної публіки, мабуть, те, що цікаве всім.
Ну,
Радио, телебачення для суспільства, то есть те, которые каналы есть народные, которые, скажем так, висвітлюють теми соціальні, скажем так.
Мовлення незалежне від держави, незалежне від грошових мішків, звичайно. Це мовлення, яке оплачується фактично, повинно оплачуватися всіма людьми.
Ну, я думаю, что такие независимые общественные трансляторы могут быть только в очень защищенной демократии, где глубинно каждой властью, какая бы она ни была, левая, правая, центральная, чтобы защищались принципы демократии. Если демократии, так мягко говоря, недостаточно, я не верю, что такого рода, ну, общественный какой-то транслятор смог бы жить, потому что власть на него нашла бы рычаги влияния.
I think it's of benefit because it's a way to kind of preserve and maintain a national identity.
Хай би було.
Ну, я думаю, що воно теж повинно бути.
Я вважаю, що це дуже потрібно. Правда?
Да.
В обязательном порядке.
Обов'язково.
Ну, звичайно, потрібно.
Конечно.
Це, ви знаєте, коли я навіть розмовляла з простими пенсіонерами, з людьми, до яких я приходила майже щодня, в мене були зустрічі з виборцями. Кожна людина хоче бачити суспільне телебачення.
Ну, в принципе, если как бы этот канал не будет навязывать, то есть каких-то своих мировоззрений, да, вот, то в принципе он нужен.
Ну, взагалі-то це як новий шлях, новий крок щодо створення в Україні громадянського суспільства. Це важливіший елемент цього суспільства, коли безпосередньо не держава, а представники громадських організацій здійснюють управління цілою системою телебачення та радіомовлення.
Ну, можна ж подивитися, щось узнати інтересне для себе.
Для того, щоб відкривати якісь нові аспекти життя, якісь нові аспекти розвитку людства.
Ну, ті, що умовно опозиційні, їхня частка покриття і охоплення є дуже невеликою, тому вони не досягають всіх тих, хто мав би бачити об'єктивні новини, і все одно залишається головним джерелом Залишається телебачення, і тому лише одного маленького чи кількох опозиційних каналів не вистачає. Об'єктивні новини, а також передачі культурного, суспільного спрямування повинні бути на національних каналах, які з території мовлення на всю територію України.
І повинно, щоб знали, розуміли, що хочуть люди, що хоче суспільство.
Розуміли, да. Що люди хочуть, да.
Не те, що кажуть політологи, а те, що кажуть люди, прості люди.
Люди. Да, люди, да.
Для того, щоб, не знаю, воно було в якійсь мірі більш об'єктивнішим, не залежало від якихось провладних політичних партій, якими також управляють дані олігархи.
Потому что это единственный рупор гражданского общества, которое может быть.
То потрібно, це суспільство буде відображати дійсність, яка є в державі, що коїться, буде об'єктивно висвітлювати всі ці питання.
Якщо в нас ще зберігається надія на те, що ми таки рано чи пізно збудуємо громадянське суспільство в Україні, воно потребує громадського або суспільного мовлення. Інша річ, що, мені здається, на сьогоднішній день наша законодавча база, і ми, очевидно, можливо, всі як суспільство не дуже до цього готові.
Люди хочуть бачити телебачення без постійної реклами, без дурної реклами, без якихось замовних сюжетів, без замовних програм. А це можливо, ця ідеалістична картина можлива тільки в контексті суспільного мовлення, суспільного телебачення.
Тому що воно, мабуть, буде незалежне від якихось політичних угрупувань, що воно буде те, що потрібно суспільству, мабуть.
Ну, наверное, то, что финансируется людьми, это какая-то свобода слова. То есть то, чтобы люди, скажем так, ну, смотрели то, что они хотят видеть. Вот. То есть то без проблем. А не так, что как бы это самое, кто-то один курирует один канал и, то есть, просто пихает людям то, что хочет.
Телевидение, тот канал Хорошковского, тот канал <laughs> Пинчука, тот канал, тот, понимаете, и они нам, ну как сказать, ну, вдалбливать, это некрасивое слово, ну, свое мнение на этот самый, ну как, свое мнение хотят навязать. А если это будет действительно, что все хотят, значит, всем смогут заплатить. І це действительно буде суспільне мовлення, понимаете, суспільства, ну не отдельных олигархов.
Що я думаю, що це має бути людина з досвідом, який вона одержала в роботі на комерційному телебаченні.
Ні, звичайно, що юридично можна набрати нову команду, хоча б там верхній рівень менеджменту і середню ланку, але чи буде це зроблено, знову ж таки, <laughs> це буде залежати від складу наглядової ради, від складу правління, яке буде сформоване. І, звичайно, що це все під великим питанням.
І там будуть незалежні журналісти, а не просто куплені журналісти працювати. І має велике значення. Незалежність має взагалі велике значення в інформації.
Що стосується редакційної політики, заради якої, власне, і написаний законопроект, що стосується незалежності в прийнятті рішень, то тут, безумовно, всі повноваження передаються правлінню, голові правління, правлінню та тій спостережній раді, яка буде там працювати. Мабуть, це буде представник Міністерства фінансів, мабуть, це буде представник Фонду держмайна, можливо, Міністерства економіки. Тобто тут жоден з цих представників не буде будь-яким чином впливати на незалежність та тим більше редакційну політику. Це не входить до їхніх взагалі компетенцій та зобов'язань.
Ще три члени Кабміну в наглядовій раді, це також певна така, скажімо, нехороша річ, оскільки вони, я підозрюю, що вони можуть задавати тон, просто задавати тон наглядовій раді, і інші члени наглядової ради можуть почати орієнтуватись на них і таким чином ще більше зробити залежним НСТУ. Ну, навіть не зробити, а залишити цей канал залежним від уряду.
Щодо контролю щодо делегування до складу наглядової ради представників від уряду, а також звітування на Кабінеті міністрів, ці пропозиції вони містяться в урядовому законопроекті. Вони, на мою думку, не сприятимуть незалежності суспільного мовлення.
4 роки, тобто буде фінансування з державного бюджету. Але далі що буде, тобто невідомо, тому що абонплату, ну, треба окремий підзаконний акт з приводу цієї абонплати, і воно не дуже реалістично, тому що, ну, зрозуміло, що люди не звикли платити за телебачення. В Німеччині вже просто запроваджують податок з усіх на свого суспільного мовника. Щодо продажу власного продукту, наскільки він виявиться конкурентоспроможним, питання. Пожертви – також питання.
Джерела фінансування такого каналу. Якщо фінансує держава через Кабмін, відповідно, хочемо ми того чи ні, хто платить, той має можливість впливати. Я не думаю, що сьогодні можемо серйозно говорити про те, що люди готові платити абонентську плату За суспільне мовлення. Принаймні в більшості своїй.
Ну, це все залежить від ціни.
Пенсіонери ж не можуть платити багато, але якісь гроші, зрозуміло, що може якісь невеликі гроші, чому ні?
Ну, для меня да, но есть много незащищенных слоев населения, которые, в принципе, должны предоставляться эта услуга бесплатно.
Ну, 50 гривень.
Ну, десь, мабуть, не більше 100 гривень.
Ну, не больше, я думаю, 5 гривен в месяц.
50 гривень. Якщо воно буде якісне, то, звичайно, заплатить.
Такие, как я, у меня нечем платить за суспільне телебачення і мовлення.
Ні, не готовий.
Ну, в розумних цілях так.
Ну, если все мы 46 миллионов украинцев сбросимся по 10 рублей, то, я думаю, канал один можно вытянуть нормально. <laughs>
Ну, розмір може бути невеликим, це може бути там, ну, з людини десяток гривень, скажімо, на квартал, скажімо.
Ну, отсутствие рекламы это может быть вряд ли. Там должна быть социальная реклама в первую очередь, там должна быть реклама медучреждений. Это если говорить о том, чтобы как-то поддерживать этот канал финансово. А что должно отсутствовать? Должна отсутствовать реклама товарная, должны отсутствовать промоушен политиков. То есть, если это политические программы, они должны быть ну, в формате диалога.
Ну, я не проти реклами, але не дуже затяжні, щоб реклами були.
Реклама? Ну, я думаю, що на публічному ні.
Если оно не будет достаточно финансироваться, у него не будет выхода. И им придется платить, ну, пускать в эфиры рекламу.
Ну, возможно, какой-то небольшой процент, чтобы меньше оплачивать населению, какой-то процент можно дать и рекламы, чтобы поддерживать сам этот канал, скажем так.
Ну, реклама хай буде, але не в таких розмірах, як оце зараз. По 10 хвилин. Одна і реклама, і реклама, і більше нічого і не бачиш.
Строго кажучи, існує два варіанти вирішення цієї проблеми. Або суспільне мовлення є повноцінним гравцем на рекламному ринку, або воно існує без реклами, але тоді всі приватні канали, ну, ніби за це вносять певну суму на існування суспільного телебачення і радіо. Другий варіант, він достатньо утопічний, бо для того, щоб утримувати штати, для того, щоб суспільне телебачення і радіо було якісним, потрібні досить, досить серйозні гроші. Воно не дає можливості вирішити проблему бюджету.
Я особисто більш прихильний до залишення можливості отримання доходів від реклами. Мені здається, що на перехідному етапі все-таки це буде дуже суттєвою гарантією незалежності, якщо канал зможе самостійно отримувати кошти і не залежати від надходжень з державного бюджету, оскільки ми всі розуміємо, що не можна жодним чином гарантувати, що держава буде забезпечувати належний рівень фінансування, що в бюджеті будуть на ці цілі кошти, і тим більше, що це є інструментом впливу, оскільки можна шантажувати, можна ставити залежність чи включення в бюджет коштів, чи їх потім фінансування з боку Міністерства фінансів, може ставити від цього в залежність сам канал.
17 жовтня Кабінет міністрів схвалив проект закону України про систему суспільного телерадіомовлення в Україні. Фактично це той документ, редакція якого дозволяє у випадку його прийняття вже з 1 січня переходити до роботи щодо створення суспільного телерадіомовлення в нашій країні. На сьогодні проект закону вже підготовлено і, я думаю, його буде спрямовано до адміністрації президента, а потім вже від президента до нового складу Верховної Ради.
Дуже багато за всі роки, оскільки вже більше 15 років з моменту прийняття закону про систему суспільного телебачення і радіомовлення, який до сих пір є чинним. Було безліч спроб нарешті створити суспільне мовлення, і для цього писалося безліч законопроєктів. Тому порахувати їх важко, їх було багато. Зараз один законопроект знаходиться на розгляді Верховної Ради. Він не був прийнятий навіть в першому читанні. Тривалий час розробляє законопроект уряд Держкомтелерадіо. Нещодавно остання версія цього законопроекту була нібито схвалена Кабінетом міністрів і направлена знову до президента, але невідомо, що з ним станеться, тобто цілком можливо, що президент його поверне знову до уряду для допрацювання.